За давньою легендою, цей світ сотворив павук, обплівши маленьку перлинку своєю павутинкою. Так утворився світ. Сьогодні хочу розповісти вам, як я створювала свого різдвяного павука з житньої соломи. Солому я придбала на о ел ікс, відібрала найгарніші стебельця, і тепер потрібно її нарізати на маленькі смужечки. Обов'язково відрізаємо ось цей вузлик та кілька сантиметрів вліво-вправо від того вузла. І ось така красива трубочка виходить. Нам потрібно їх буде багато. Я буду плести великого павука з чотирма маленькими близнюками на краях, і маленька зірочка ще буде знизу. Розміри моїх трубочок ви бачите на екрані, але можете використовувати інші розміри. Для плетіння павучка я буду використовувати вощену нитку. Вона доволі груба, тому можна обійтися без голки. Якщо у вас такої нитки немає, то можна звичайну нитку використати, але тоді вам доведеться використовувати ще й велику циганську голку. Отож, я відміряла дві ниточки довжиною вісімдесят сантиметрів і зв'язала їх посередині разом. Це буде е, така основа, на яку ми зараз будемо нанизувати маленькі трубочки. Фігурка, яку ми зараз будемо робити, називається октаедр. Це такий багатогранник з вісьмома гранями, або ще можна уявити дві пірамідки, які торкаються одна до одної. Тепер нам потрібно буде утворити трикутник з двох сторін. Для цього потрібно взяти одну соломинку і засунути нитку з однієї сторони та другу нитку з іншої сторони і затягнути їх. Те ж саме потрібно зробити з усіх чотирьох сторін. Повторюємо цю дію четвертий раз і зараз будемо вже бачити пірамідку. Тепер нанизуємо на чотири ниточки наші соломинки і буде вже повноцінний октаедр.
Тепер всі ниточки нам потрібно зафіксувати вгорі вузликом і зробити ще кілька таких октаедрів. А тепер зробимо маленьку зірочку. Для того я нарізала солому на маленькі такі соломинки розміром півтора сантиметра і нанизала їх на голку. Тепер п'ять соломинок, нанизаних на ниці, зв'язуємо у кільце і будемо робити зірочку. Для того на голку нанизуємо дві маленькі соломинки і формуємо з них трикутничок, так як вказано на відео. Далі просовуємо голку у наступну соломинку, яке ми в'язували у коло, нанизуємо на голку знову дві соломинки і знову утворюємо трикутничок. І повторюємо так п'ять разів. Зірочка виходить маленька, акуратна і дуже симпатична. Я одразу хочу сказати, що в кінці відео я буду використовувати більшу зірочку, бо я її доробила, коли вимкнула камеру. Але якщо вам буде цікаво, то відео про те, як створити таку зірочку, я також зроблю. Тепер, коли всі октаедри готові, можемо збирати павука. Ось ці чотири я плела за камерою, а ось той один маленький я плела разом з вами. Один в основі октаедр буде великий, який складається з восьми таких соломинок розміром шістнадцять сантиметрів. І всередину я вставлю ось такого маленького октаедра. Але для того, щоб його зафіксувати, я ще візьму маленький шматочок соломи. Розмір тут вже на око міряю, так, щоб було красиво. І вставляю в цю соломинку ниточки. І тоді разом зав'язуємо вузлик з цим маленьким октаедром та великим.
Внизу прикріпимо зірочку, як я вже вам казала раніше, я її трошки удосконалила, але мені здається, що вона тепер занадто велика для такого павучка. Ну, але нічого, буде така. А з боків прикріплюємо наші маленькі павучки-близнючки. Зав'язуємо вузлики, і нитку можна ховати у соломинки з нижнього павучка, щоб їх не було видно. Я ж їх обрізала, бо в мене нитка доволі груба і вона вже не пролазила просто в ці соломинки. І наостанок хочу ще вам розповісти одну легенду про те, що павучок врятував Богоматір із немовлям від воїнів Ірода, заплівши павутиною печеру, у якій вони сховалися. І саме від того часу павук вважається створінням, яке не можна убивати. Дов'язую останні петельки і хочу подякувати вам за перегляд. Знаю, що це відео я зняла трошки пізніше, ніж це мало би бути, але у вас є час попрактикуватися до наступного року, адже це реально дуже красиво виглядає, і таких павучків не викидають з дому по завершенню зимових свят, вони мають висіти цілий рік і радувати вас. Тому дякую за перегляд. Якщо залишилися якісь запитання, можете мені їх задавати. І до наступних зустрічей!